Усім доброго дня. Сталася у мене така потреба. Замінити потрібно вже старі покришки. Тому що катався, катався і вже починає бути страшно на таких їздити. Такі порозтріскувалися доволі таки сильно. От. Ну і відходили вони в мене вже років чотири-п'ять. То я гадаю, що за такий час вони вже себе відпрацювали. Отже, цю ми знімаємо, в мене такі шиповані були вони. Я вирішив замінити їх на ось такі, трішечки вужчі. І направлений протектор, і більш схожі на дядь по місту. Ці, скажімо так, більше предназначені для їзди по ґрунтовим дорогам, а ці по асфальтовому покриттю. Такі от, може кому цікаво, я придбав такі покришки. двадцять шість дюймів діаметром колеса. Зараз буду замінювати. Я вам скажу так, на дотик вона досить таки приємна. Гума не, ну, гума така м'якенька. То є дубові, майже пластикові. А це більш схоже на гуму. Ну добре, зараз замінимо, подивимося. А, і у них, до них в комплекті ще пару таких камер з високим ніпелем. Отак от. Зараз це все буду встановлювати. Відкрив камеру. Так, для порівняння, щоб ми могли розуміти. Оце справа стара, оце знову зліва нова. Тобто і на дотик вони, ну, відчувається гума різна. Ну добре, будемо встановлювати. Ця вже, видно, роздута така стара. Е, ось зняв через, я знаю, через, мабуть, тижні два зняв свою латку вулканізовану своїм же ж вулканізатором. Ну, все, все на місці, все тримається. Але я її залишу про запас. Буду встановлювати нову камеру.
Так, одягнув я покришку на ободо. Кинув камеру всередину, трішки її піднакачав. Ну от вона трішечки великувата. Нібито і двадцять шість дюймів написано і все, все вірно, але вона трішечки великувата. Я буду сподіватися, що її десь там трішечки розтягне і не буде сильно великої складки. А так, а так, поки що мені подобається. Окрім того, що вона трішечки довгувата. Добре, зараз збираю і надуваю. От, готово. Накачав, сіла вона. Я не знаю по чому. Ну, хто, хто розуміє, той, той розуміє, так скажем. Мається на кожній камері чи на кожній покришці тут такий обідочок. Повинно повністю сісти е, диск по цьому обідочку. От. І він, він сів досить таки щільно. Ось така вона. На, накачую я на свої відчуття. Нічим я не заміряю. Ну, це, це все буде залежати від того, я от сяду, проїдусь і подивимося, наскільки воно буде стискатись. Якщо сильно, то докачаю ще трішки. Таке воно набагато вужче. Зараз я стару покажу от, для порівняння. Стара, ой, зачепився. Стара, це переднє колесо. Я його теж буду замінювати. А це нова. Ну, що, зараз ще хвилин десять-п'ятнадцять заміню переднє. І буде пробний заїзд. Отже, завершую я зйомку свого відео про покришки нові. От. Вирушив я, так сказати, по, по місту в невеличку путь. Я що вам можу сказати? Покришки я як покришки. Нічого такого сверхприроднього я від них не, не очікував. Ну, звісно, що говорять, що на таких нібито хід легший. Ну, можливо. Можливо і так. Накат добрий, їде добре, мене поки що все влаштовує.